Всім вітаннячко, вітання з міста Харкова. А сьогодні у нас з вами 9 травня 2023 року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс на 10 травня буде нам дуже-дуже потрібний, щоб день провести ефективно вдало. І так. Принятие, согласие, признание. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Це метафоричні картки, і, як ви бачите, може вам про щось говорити. 20-30 секунд дивимось на малюнок і буде якийсь інсайт. Якщо щось не зрозуміло, напишіть мені у коментах, розберемо. І те, що може нас уводити в мінус, отвержение, отрицание. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас, що ви тут бачите для себе. Якщо ми зрозуміємо, що ми щось отрицаем или отвергаем, да, что-то не принимаем, запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати для того, щоб день пройшов вдало. Вибираємо число від 1 до 4 і використаємо іншу колоду метафоричних карт «Жизнь по спіралі». До речі, все можна придбати. Звертайтеся. І так, ті, хто вибрав число 1, ця стратегія на завтра ваша. Подивіться уважніше на картку, що тут для вас, що ви тут бачите. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше, що тут ви бачите для себе. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія ваша на завтра. Ух ти, все про фінанси. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія ваша на завтра. Бережіть себе, янгола-охоронця, і слава Україні!